Для нас вкрай важливо в прифронтовому регіоні надавати весь можливий спектр послуг в безпечних умовах, не дивлячись на ті загрози, які є. Сьогодні сервісний центр перевтілюється по всій державі, в тому числі і в Запорізькій області. І я радий, що сьогодні буде більш доступний через те, що розмістився в укритті, а отже не буде зупиняти свою діяльність на час повітряних тривог і буде надавати весь спектр послуг.
Щодо послуг, які будуть надавати в цій локації, це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обмін посвідчення водія і видача посвідчення водія вперше. Тобто весь спектр тих послуг, які делеговані територіальним сервісним центром МВС. Щоденно тут будуть надавати орієнтовно 20 адміністраторів, розраховуємо орієнтовно 300 послуг щоденно надавати в цій локації.
Є одне доповнення стосовно іспиту, практична частина, що якщо людина розпочала іспит і пролунало сповіщення про повітряну тривогу, вона має можливість закінчити його, здати. Якщо так склалось, що людина ще не розпочала проведення іспиту, то треба дочекатися, коли закінчиться сповіщення про повітряну тривогу, і вже тоді розпочнеться іспит. А так все інше, все, що раніше надавав сервісний центр, все надається в укритті.